Вітаю всіх у нашій рубриці «Задача із зірочкою». Сьогодні параграф тринадцятий мого підручника для профільного рівня, ірраціональні рівняння. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що в цьому параграфі і без задач з зірочками досить багато серйозних ірраціональних рівнянь. Вашій увазі пропонується рівняння тринадцять сорок два, воно на ваших екранах. Я сподіваюся, що буде особливо цікаво тим вчителям, які працюють за підручниками інших авторів, тим учням профільних класів, та й, можливо, і класів рівня стандарту, які працюють за іншими підручниками, або стандарт мій підручник, там цього рівняння немає, але воно є у підручнику профільного рівня, підручнику поглибленого рівня. Ну, давайте зробимо так. Я розкажу історію, що з цим рівнянням пов'язана така історія, що коли підручник вийшов, мабуть, два роки пройшло приблизно, мені колежанка написала, що в них було методичне, це до, до карантину точно було, значить, було методичне об'єднання вчителів математики, я так розумію, району чи громади. Вони розв'язували цією громадою, <laughs> всім районом, всім, всі вчителі, перебрали всі можливі способи, всі можливі, скажімо так, те все, що вони знали, не розв'язали. А я пам'ятаю, що я писав, по-перше, це у відповідях нібито є, я писав вказівку у відповіді, але що відбулося? Відбулося те, що наш підручник профільного рівня, він досить товстий, ми вийшли на граничне, можливо, кількість сторінок, і для того, щоб, скажімо так, вийти на цю, ми повинні були скоротити відповіді. І відповіді в повному форматі, вони викладені на сайті видавництва «Генеза». Там відповіді набагато більше. А в підручник попала, ну, скажімо так, скорочена версія відповіді. І я так написав, що подивіться, будь ласка, у відповідях є вказівка. Ну, потім мені стало соромно, тому що в підручнику нема вказівки. Вказівка є лише на сайті Генези. Ось, ну, така історія мені запам'яталася. Тому, шановні друзі, шановні вчителі, учні, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це нестандартне рівняння. Якщо у вас вийшло, ми звіримо наші розв'язки. Мені чомусь здається, що спосіб розв'язування тут один. Я не знаю. Я знаю один спосіб, а чи є інший, ну, я, чесно кажучи, не знаю. Коли я міркував, от я отримав таке рівняння, сижу я там на контрольній, в профільному класі, хоча, в принципі, це, можна сказати, олімпіадне рівняння, до речі кажучи. Сижу я на олімпіаді, значить, і думаю, а чи треба мені О Д З? Область допустимих значень цього рівняння, область визначення рівняння, можна казати. Чи треба вона мені, чи не треба?
І оскільки я поки не бачу способу розв'язування, то ну, тоді дві думки. Або я взагалі от зараз залишу місце на О Д З, а потім його напишу, якщо треба. Або є інший підхід. Я називаю це формальне О Д З, і в принципі у подібних рівняннях і нерівностях, до речі, також, і в тому числі логарифмічних, до речі кажучи, вчу цьому учнів, що інколи буває так, що ми пишемо О Д З формально. три ікс квадрат мінус сім ікс плюс три більше або дорівнює нуля, х квадрат мінус два більше або дорівнює нуля, три ікс квадрат мінус п'ять ікс більше або дорівнює нуля, х квадрат мінус три ікс плюс чотири більше або дорівнює нуля. Написали формально О Д З. Потім, я думаю, що вчителі, звичайно, побачать, а і, можливо, ерудовані учні також побачать, що дискримінант квадратного тричлена в останній нерівності, тут дискримінант менше нуля, і оскільки він менше нуля, то квадратний тричлен розв'язків немає, гілки напрямлені вгору, і тому остання нерівність виконується для всіх х. Її в О Д З, ну, тобто, можна було і не писати, але я написав. Тому в мене є такий, скажімо, можливо, сленговий вираз формальне О Д З. Тобто я О Д З написав формально, я не розв'язую цю систему нерівності. Щоб розв'язати цю систему нерівності, ну, піде досить багато часу. Це я називаю формальне О Д З. А можливо, ми будемо з вами розв'язувати і прийдемо до того, що рівняння не має коренів взагалі, перевіряти не буде що. А можливо, ми знайдемо коренем якесь ціле число, ми просто підставимо, перевіримо. Тому в даному разі є дві думки: або О Д З взагалі не займатися, в принципі, або його написати формально. Коли ми таке складне рівняння починаємо розв'язувати, ми цього не знаємо. Ну, від цього, так би мовити, вели, вели, великого, скажімо так, прогресу немає. Я підкажу для тих, хто не розв'язав. Я підкажу перший крок, і потім, давайте, значить, ми, чорне я візьму. Ми переносимо радикал, який теж містить три ікс квадрат, у ліву частину, а радикал, який містить х квадрат, у праву частину. Ось така моя підказочка буде. Це по-перше, по-перше. Ну, це половина підказки. А друга частина підказки, наступний крок вам допоможе зробити, від, допоможуть зробити відомості із восьмого класу роботи з квадратними коренями. Отже, моя підказочка прозвучала. Якщо вам цікаво, натисніть паузу, можливо, за допомогою цієї підказочки ви зможете розв'язати це рівняння.
Ну що, ці підказки прозвучали. <laughs> Сподіваюся, що ви здогадалися. Дуже такий неочікуваний крок. У лівій частині рівняння, от ми звикли, ми, у нас в восьмому класі був тип прикладів звільнитися від ірраціональності в знаменнику дроба. Всі пам'ятають, безумовно, учні я маю на увазі. А тут ми будемо звільнятися від ірраціональності, ну фактично в чисельнику дробу, у нас дробів поки що немає. Тобто ми ліву частину домножимо на спряжений вираз, чисельник і знаменник, безумовно, домножимо на спряжений вираз до цього виразу. Тобто ми домножаємо на ось такий вираз, я його напишу у знаменнику. Ось на такий вираз ми домножаємо чисельник і знаменник. Оскільки цей вираз абсолютно точно додатній, нулю він дорівнювати не може, там, нулю він може дорівнювати лише у випадку, якщо обидва радикали дорівнюють нулю одночасно, а легко впевнитися, що це не відбувається. І після того, як ми чисельник і знаменник домножимо на цей вираз, у нас радикали зникнуть. Таку саму ситуацію, так само ми поступаємо і з правою частиною рівняння. Ці радикали, сума цих радикалів абсолютно точно нулю не дорівнює, і тому це абсолютно тотожнє перетворення на нашій області допустимих значень рівняння. Ну і здається, куди він гребе, да? Як часто я <laughs> люблю у фільмах казати, куди він гребе. Ви знаєте, я навіть ці радикали писати не буду. От не те, щоб я просто не дуже себе сьогодні почуваю, тому не... просто ліньки, чесно, чесно скажу, просто ліньки, елементарно ліньки. Не буду я їх писати. Далі ми можемо винести за дужки тут мінус два, а тут три. А далі треба зробити правильний крок. Правильний крок полягає в тому, що ми не маємо права ділити на х мінус два. Не маємо, бо ми втратимо корінь. Ми маємо сказати, що х дорівнює два є коренем, а є, але він є корень, корінь оцього рівняння, оцього, оцього рівняння, яке фактично є рівнянням наслідком попереднього, хоча ми, в принципі, ну, всі наші дії були тотожніми. Але ось тут, ось тут, і ми пригадаємо нашу область допустимих значень. Тобто ми повинні наш претендент на корінь, число два, Перевірити і побачити, що воно задовольняє як першу нерівність, так другу, так і третю. Таким чином, х дорівнює два є одним з коренів нашого початкового рівняння. Тепер, коли ми це для себе усвідомили, ліву і праву частину ми, безумовно, можемо поділити на вираз х мінус два. Ми отримаємо у лівій частині мінус два поділити на суму коренів, у правій частині три поділити на суму коренів. Ліва частина цього рівняння є числом від'ємним, права частина цього рівняння є числом додатнім. Тому дане рівняння, ось таке я блакитним обведу, яке я так <laughs> символічно написав, воно розв'язків не має. Тому х дорівнює два єдиний розв'язок початкового рівняння, про що ми з вами і напишемо у відповідь. Ось таке нестандартне рівняння. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Якщо це дійсно так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.